Друзі, всім вітання, Олександр на зв'язку. Робимо огляд ще одного дафа Евро шість. Дивимося. Обов'язково підписуємось, підписуємось, ще раз підписуємось. Дивіться, який красень. DAF Евро шість, коробка автомат, пробіг вісімсот. Значить, що тут з ним? Він відновлений, покрашений, прополірований. Зараз дивимось кабіну. Тут везде красотища. Зверху, знизу. Так. Дивимося далі. З цієї сторони дивимося, відновлюється повністю рама. Повністю покрашена, відновлена. Ну, коротше, коротше говоря, робиться як SAMOSKYD тільки з заводу. А у нас цей тягач як тільки з заводу. Дивимось тягач далі. Відновлення все. Не тільки рама, ходові, осі, все відновляється. Так, друзі, далі подивимося на водителя міста. Тут вообще все супер. Супер. Оце машинка. Оце да. Друзі, по придбанню цього тягача в описі внизу мої всі телефони, характеристики, то есть телефонуйте, будемо спілкуватися, домовлятися. А так DAF просто огонь. Просто огонь. Майбутній власник буде дуже доволений цією машинкою.